Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Висотки не буде. Суд повернув університету імені Карпенка-Карого ділянку землі, розташовану у столичному Печерську. Йдеться про комплекс будівель на вулиці Євгена Коновальця. Ним спільно користується держпідприємство «Укркінохроніка» та Інститут екранних мистецтв. У 2004 році керівництво «Укркінохроніки» без відома університету підписало інвестиційний договір із забудовником і протягом наступних 15 років уклало ще 6 додаткових договорів. За ними приватній компанії могло відійти більше 2 гектарів землі, на яких вони хотіли нібито провести реконструкцію, а насправді звести 25-поверхівку з підземним паркінгом. Аби цього не допустити, в офісі генпрокурора подали позов про визнання договору недійсним. Серед позивачів також були МІНКУЛЬТ, Держкіно та КМДА. Однак у господарському суді у листопаді 2022 року рішення прийняли на користь забудовника. Позивачі подали апеляцію, яку вдалося виграти. Тоді представники приватної компанії подали касаційну скаргу, але суд їхніх вимог не задовольнив. На розгляд касаційної скарги прийшло близько сотні студентів та викладачів університету.
Дякую всім тим, хто нас підтримали. Наш університет, ваше майбутнє, вашу історію. Я вам всім, як ректор, низько кланяюсь в ноги. Всім дякую. І хай що б нам не казали, але університету наступного року буде 120 років. І ще 10, 20, 30 по 120 він буде живий завдяки вам всім. Дякую.
Ми довго йшли до цього дня. Були довгі засідання, але нарешті суд все ж таки відмовив в задоволенні касаційної скарги. Отже, рішення остаточне і земельна ділянка залишається в університеті.